У мене було покликання, <laughs> муза медицини мене покликала. Важче працювати з дорослими. У мене були хлопчик, який стрибнув не так з тарзанки у 9 років, і в нього повністю, наприклад, відняло спину.
Легше чоловікам з чоловіком-реабілітологом? Чи тут стать не має значення для психологічних якихось моментів?
Легше реабілітологу чоловіку з чоловіками, то ми не і все, і зламалося. Фізична робота не дорівнює фізичному розвитку. Всім можна хрустіти, знову ж таки, бути хрустиком, все нормально. Я б хотів взагалі, щоб не було хворих людей на землі, та до мене ніхто не ходив, і я б займався музикою десь собі на Багамах і їв би кокоси.
Восени йому буде 24, а він вже відомий у Дніпрі реабілітолог та тренер з плавання. Роман наголошує, що муза медицини його надихнула давно, а з плаванням в їхній родині на «ти». Мама Романа Алла – тренерка, спеціалізується в тому числі на малючковому плаванні. Брат Олександр Желтяков – чемпіон Європи, чемпіон світу серед юніорів, призер юніорського чемпіонату Європи, рекордсмен України. Сьогодні Роман працює як з дітьми, так і з дорослими, зокрема військовослужбовцями.
Чому, як і коли ви розпочали цей шлях?
Цей шлях, як ви правильно і кажете, розпочався в мене ще в університетські роки, тому було дуже круто, що я працював в одному з центрів Дніпра, куди мене прийняли також, та я зміг там набувати одразу і досвіду, і ті знання, які я набував теоретично в університеті, я одразу зміг їх використовувати. Ось. Тому я, коли вже вийшов з університету, я був з великим досвідом, з великими амбіціями, які були в мене завжди, через мій, знову ж таки, стержень, та просто якесь бажання допомагати людям.
Ми знаємо, що в вашій родині дуже люблять плавати. Всі. Ми знаємо вашу чудову маму, яка працює з дітьми. Ми знаємо вашого брата, який виступає під прапором України, і завдяки його роботі Україну згадують. Це дуже важливо. Чому ви не пішли цим шляхом і не стали також професійним спортсменом з плавання?
У мене було покликання, <laughs> муза медицини мене покликала, тому, як то кажуть, я пішов за нею. Було дуже складно плавати, в мій час були деякі нюанси, та мені просто було набридло насправді. Да? Я розумів, що не в цьому моя професія, я більше хотів допомагати саме людям якось і насправді працювати не тільки своїм тілом, а й розумом. Тому я знайшов ідеальну професію, де я можу це об'єднувати і все об'єднувати, не тільки працю, да, і розумом, і тілом, а ще й допомагати людям.
А для тих, хто далекий від нюансів професії, поясніть, що таке реабілітація в контексті плавання, як ви працюєте з дітками, як ви працюєте з військовими?
Скажемо тоді взагалі про реабілітацію. Це, знову ж таки, заходи медицинського характеру, направлені на те, щоб відновити будь-який функціонал людини. Є і психологічна реабілітація. Да? Ми просто приводимо людину в нормотипічний стан, аби вона могла функціонувати гарно в суспільстві, знову ж таки, в своєму власному житті, комуніцювати та робити все так, як вона того забажає, знову ж таки. Тому що є дуже різні і види реабілітації, і патології, з якими ми працюємо, але все це під оцей ось тезіс воно підходить.
З ким важче працювати, з дітьми чи з дорослими?
Важче працювати з дорослими, <laughs> тому що діти, вони насправді дуже чесні, з ними завжди можна знайти спільний зв'язок, спільну якусь енергетику, і якщо ти її, можливо, не знаходиш, в мене такого не було, ось, то ти одразу це розумієш і все, пішли далі, пішли. Тема дуже на часі, так, ми про це розуміємо. Я, знову ж таки, працюю з усіма травмами, які є люди після операцій, люди, які хочуть навчитися працювати з протезами, тобто їм їх поставили, наприклад, за деякий час їх вчать в комунальних закладах, знову ж таки, в наших лікарнях працювати з ними, але ще трошечки потім треба продовження, набувати навичок, фізичного досвіду, знову ж таки, і розширювати фізичні патерни. Ще також, знову ж таки, ну, багато, да, дуже багато патологій, навіть про всі не розкажу, можу про деякі випадки, там хлопці з опіками, пульовими пораненнями і тому подібне, у котрих потім, наприклад, погано працює щось, тому що зацепило нерв. Да, нервова система просто не сприймає там сигнал, і ми розробляємо, наприклад, руку чи якісь, знову ж таки, частини тіла, які попали в патологічний стан. Я завжди спілкуюся з хлопцями, вони розповідають про те, що наболіло, і я завжди можу не просто чути, а й відчувати це, знову ж таки, ось. Тому да, це кожна історія, вона за собою великі подвиги має та великі втрати.
А як ви гадаєте, чи легше чоловікам з чоловіком-реабілітологом? Чи тут стать не має значення для психологічних якихось моментів?
Легше реабілітологу чоловіку з чоловіками. Тут трошечки змінюється фокус, тому що дівчатка, знову ж таки, Дуже круті в нас, дуже класні, але іноді складно працювати в тому плані, що просто там тягати кожен день, наприклад, хлопців, хто не може ходити, да, треба їх реабілітувати, з ними поруч, під ручку, ми все це робимо там, і іноді просто також спина там не витримує і тому подібне, тому в тому плані потрібно бути... набувати навичок, да, і робити це все правильно, як і дівчаткам, так і хлопчикам, але хлопцям в цьому плані фізично краще і легше.
Чи є у вас дівчата, які приходять до вас на реабілітацію, наприклад, військовослужбовиці?
В нас в басейні так приходили знову ж таки дівчатка, тому да, є зараз через те, що я крутий реабілітолог, <laughs> таких людей зараз немає, саме на довготривалій. Ми намагаємось за місяць, два, три усунути всі патології, які є, розробити домашню програму, аби людині було легше. Але деякі хлопці приходять знову ж таки до мене на масажі. Знову ж таки, раз на тиждень в підтримуючому форматі. Це також дуже круто і завжди допомагає.
За що ви любите свою роботу?
За все.
Ну, є щось таке, да, особливе.
Найбільше мені це надає наснаги і сил, коли я допомагаю іншим людям.
Як ви себе підтримуєте, своє тіло, тому що ви фізично працюєте?
Так, це я ходжу в зал, сам займаюся знову ж таки фізично, тому що треба багато зусиль іноді на це приділяти, і коли в тебе там 5-7 занять на день, то, звісно, це буває іноді складно. Тому сижу знову ж таки на ПП, намагаюся знову ж таки <laughs> слідкувати за собою. Та фізичні вправи будь-які, які є, то вдома, якщо в зал не пішов, якщо в зал, класно, сам поплавав десь після тренувань, знову ж таки, трішечки притримувати м'язи в тонусі, тому що насправді воно здається, що ти працюєш фізично, і тобто ти класно там якось в тебе м'язи працюють, але це дуже такий міф <laughs> великий, це як ну, грушики ж вони всі такі сильні, але потім до мене приходять, наприклад, з грижами і протрузіями, ось. Тому що фізична робота не дорівнює фізичному розвитку. Ось. Тому намагаємось, да, підтримувати себе і психологічно, і фізично.
Де можна знайти вас як реабілітолога людям, які потребують цього?
В Інстаграмі, знову ж таки, дуже Розвиваю його. Також в Фейсбуці я є, на деяких, знову ж таки, соціальних, да, в соціальних мережах, тобто можна знайти також нашу організацію плавання без кордонів, де завжди можна записатися, подивитися, який можемо підібрати графік та записати до нас на реабілітаційні заняття саме. Ось, та да, соцмережі. Я завжди на зв'язку. Можна і на вулиці мене зустріти, і я з задоволенням вам допоможу. Коли до мене люди приходять, вони вже зробили дуже великий крок і результат. Тому я даю свої поради і нотатки, чи слідкувати за ними, чи ні. Їх діло та їх справа знову ж таки. А так, ну те, що бісить, я знову ж таки, як реабілітолог, трішечки лікар, знову ж таки, як людина, яка десь в цьому, то я дуже лояльний та намагаюся завжди знайти спільну мову та десь трішечки підсвітити, аби ми пішли в потрібне русло.
Ну, тоді такі побутові питання. Чи можна хрустіти тілом? Знаєш, коли кажуть, прохрусти мене.
Можна, можна.
Це можна робити?
Всім можна хрустіти, знову ж таки, бути хрустиком, <laughs> все нормально. Але коли це є, це говорить знову ж таки про що? Ваше тіло ставить ваш скелет у те положення, знову ж таки, яке для нього потрібне і адаптивне. Воно його адаптує. Тобто, і коли ми його знову ж таки хрустимо і тому подібне, наприклад, деякі м'язи розслабляються, ставляться деякі кістки, так як кажуть, на місце, але це не так, знову ж таки, якби можна було таким легким втручанням там ставити на місце, знову ж таки, позвонки, <laughs> то ну, людство, скоріш за все, вже б не вижило. Ось. Але можна, знову ж таки, але потім воно знову ж таки прийде ми до цього, що вам треба буде опять, знову ж таки, ви захочете хрустіти. Це про що говорить? Про те, що, наприклад, м'язи не можуть витримувати силу та навантаження опорно-рухового апарату. Це говорить, можливо, про слабкість зв'язок і тому подібне. Тому що загалом ну, ми не повинні, да, хрустіти. Ну, це...
Навіть пальці.
Да, пальцями можна. Тут у пальців, якщо ми кажемо знову ж таки про пальці, да, та суглоби, які тут є, там трішечки, як там дехто знає, там в нас знаходиться знову ж таки газ, пузирки, знову ж таки повітря, які ми просто таким чином саме вони там і роблять цей хруст.
Ну, добре, це важливо, що хрустіти можна, тому що іноді здається, що ти так хруснув, знаєте, що ти вмираєш.
<laughs> Да, ну, до цього не треба доводити. Це якщо дуже хочеться і так дуже обережно, да, тобто ми не І все, і зламався. <laughs> Так, звісно, не потрібно. Просто була 2 секунди оф-топ. Був один експеримент, проводили. Чоловік в межі 30 років, знову ж таки, він хрустів тільки однією рукою, а іншою ні. І потім зрівнювали, чи є в нього знову ж таки тремор, да, ось що кажуть, там буде в тебе тремор у старості, там ще щось. Ні, нічого не було, все гаразд, тобто такого плану. Тому треба знову ж таки все робити з головою, знову ж таки, без різких рухів, і буде нам щастя. Але знову ж таки, якщо є така проблема, то зверніться до того, хто вам зможе допомогти, до мене.
Але мене чоловік просить, каже, похрусти мені спину, походи мені по спині. Мені, напевно, вам це чути <laughs> жахливо, як реабілітологу.
Ні, я сам прошу <laughs> іноді свою сестру молодшу, аби походила по мені.
Так можна робити?
Ну, якщо дуже обережно, то да, знову ж таки, м'язи тоді відчувають дуже сильний стрес. Вони, скоріш за все, дуже зажаті в нього, і просто тільки таким чином, можливо, можна, ну, він відчуває розслаблення. Але, звісно ж, краще зробити це на професійному масажі, да, сходити та зайнятися трішечки розтяжкою, але це має місце бути. Головне, не по хребту, да, а тільки біля, тобто ми на хребет ніколи не заходимо і не наступаємо.
А чи можна нашкодити собі якимись гаджетами, які зараз в доступі, якісь такі ручні масажери, купа всього дуже доступно, від Аврори до інтернету, пішов, купив, недорого, і тобі ніби приємно?
Звісно, можна, але ж завжди є, да, дві сторони медалі. Якщо ти це, ну, можна чим завгодно собі нашкодити, можна випити зараз 10 літрів води чи 12 і померти. Ось тому, <laughs> якби, як то кажуть, все потрібно в міру, да, золота середина завжди. Подивитися трішечки в інтернеті, як цим користуватися, знову ж таки, для чого воно. Да? Ось, наприклад, помпові масажери, які є, вони такі їх по кісткам ось в меншій мірі потрібно їх водити, наприклад. Да? Тобто, якщо ми кажемо про якісь інші масажери, ну, це буде складно, але можливо. Тому що, знову ж таки, наше тіло дуже адаптивне і воно вже мільйони років виживало, тому від, ну, масажера, яким ти зробиш щось не так, ну, навряд чи буде щось дуже-дуже погане чи якась патологія, але, можливо, потім зажме м'яз, він зажме нерв, потім цей нерв буде в тебе віднімати руку, наприклад, а ти навіть не будеш знати, через що це.
Слухати інших, хто не шарить в темі, це взагалі вам просто про життя. Да? Тобто, я гаразд, якщо це тренер в залі та ще щось, але коли хтось зі сторони вам каже: о, а я отак от робив, отак от спинку там прохрустів, і мені нормально, а потім до мене приходять, і я зігнутися не можу тепер і тому подібне. Тому, да, не слухати інших, хто не в цій темі. Друге, якщо ми щось робимо, то робимо до больових відчуттів. Ніколи не робіть біль, це дуже крута штука, і він нам повідомляє про те, що щось не так, точно, точно щось не так. Ми ніколи не робимо через больові відчуття, як то кажуть, пересилити треба себе, та потім буде гаразд. 50% що буде гаразд, а 50% що ти зламаєшся взагалі, наприклад. Да? Тобто, тому якщо ви щось відчули, ручка трішечки в залі, наприклад, заболіла, да? Коли ми там навіть загальні робили якісь вправи зі своєю вагою, то ми до цього знову ж таки не доводимо. Та, напевно, ще третє, завжди думати головою. Ось, ти не тільки не слухаєш інших, але сам також, а що робити? А можливо, отак, десь почитати, ознайомитися і вже інтуїтивно зрозуміти, чи воно тобі потрібно, чи ні, наприклад. Ось.
Чи ок купити якусь мазь в аптеці, спеціальну там знеболюючу, чи треба вже йти або до лікаря, або до фахівця з масажу і не займатися самолікуванням?
Зараз такий час, що всі в дуже швидкому темпі. Я просто скажу ось про знеболювальні засоби. Ми ж повинні розуміти, що вони просто прибирають фон болю, тобто ми його не відчуваємо, але біль він є. І ми можемо загалом, тобто потім ще його усугубити. Але ми про це не будемо навіть знати. Воно нам повідомляє організм, але всі ці знеболювальні, воно знову ж таки його просто купірує. Угу. Знову ж таки, тому треба бути з цим обережним. Купили, можливо, один-два рази помазали, один-два дня почекали, тому що іноді просто там десь підзажало, ви самі там відчуєте, треба підрозтягнутися, наприклад. Да? Але потім, якщо да, не проходить, знову ж таки, то треба вже звернутися до спеціаліста, який просто підкаже, що робити треба та як з цим працювати.
Чого ви прагнете далі в житті? Тому що я розумію, що війна дає вам додаткову, ну як не крути, реалізацію в роботі. На жаль, такою ціною.
Да.
Робота саме з хлопцями, з дівчатами, які потребують реабілітації, але тим не менш, як ви бачите своє майбутнє, чого б хотілося далі, наприклад, якщо настане той день і буде перемога?
Дуже гарне питання. Я б хотів взагалі, щоб не було хворих людей на землі, та до мене ніхто не ходив, і я б займався музикою десь собі на Багамах і їв би кокоси. Ось, але знову ж таки, це такий дуже Моральне питання, да, завжди є лікарі, і ну, нам би не хотілося <laughs> працювати, будьте всі здорові, все, щоб було гаразд. Але знову ж таки, на превеликий жаль, все це є, тому ми працюємо і намагаємося це швидко все усунути. В майбутньому, знову ж таки, я хочу відкрити свій реабілітаційний центр, вже йдемо до цього, знову ж таки, потрошечку, потрошечку, аби він був для всіх, хочу відділення різні і для військових, і для дорослих спортсменів, для маленьких спортсменів, просто для маленьких діточок, наприклад, з якимись патологіями та тому подібне. Аби всім було комфортно, класно, там точно буде басейн, тому що в нас реабілітаційних басейнів майже немає, не тільки в Дніпрі, але й в Україні. Це там, де можна поставити, є бігові водні доріжки. Ось так, дехто не знав, а я вам ось скажу. Та й різні деякі, знову ж таки, саме реабілітаційні штуки, які там можна поставити, підйомники. Коли до мене приїздили, просто одного разу я міг з хлопцем заходити у воду, йому було близько 15 років, але вони кажуть, в нас там у місті взагалі немає таких підйомників, тому ми не можемо з коляски перекласти просто дитину у воду, або це забирає дуже-дуже багато часу, ось, тому подібне. Тому, да, в майбутньому відкриття реабілітаційних центрів десь там ще за кордоном, тун-тун-тун-тун, і буде все в нас круто і класно.
Але музика в вашому житті – це для душі?
Музика для душі, завжди для душі повинна бути.
Яка це музика, як ви це реалізуєте і де можна це подивитись?
Поки що тільки в Інстаграмі та, можливо, на десь за наступні 2 тижні вийде ще один трек, крутий з кліпом. Будемо дивитися, як все це зробимо та коли зробимо вже.
Я вам дуже дякую.
Дякую вам.
Ми сподіваємось, прийдемо до вас на репортаж про ваш реабілітаційний центр.
Буду дуже вдячний. Да, дякую вам.